Міша, треба нам до виставки бистренько приготувати, поставити термінал до корпусу, і я вибираю кут. Чи так, чи високі будуть люди, чи низькі.
Середній має бути, бо різні люди є.
А можна дітям тако поставити його?
<laughs> Ну да.
Або можна карликам, низькорослим людям теж можна.
То як ставить?
От тепер моя задача зараз це зробити. Мені треба подумати, от на виставці підприємці вони високі чи низькі?
Низькі.
От, тому я думаю, будемо ставити десь так, щоб всім було комфортно. Тому nayax – це універсальний інструмент для вендінгового бізнесу, і ми маємо ідеальні кріплення. Тому можемо поставити хоч лежа, хоч стоя, хоч так, хоч сяк. Ми вибираємо, прикручуємо. І це антивандальне кріплення.
Класно, ну.
Його дуже важко розбити.
Це дуже питання цікаве з приводу ергономіки, бо він має увагу привертати.
Ну, якщо увагу, тоді отак його поставимо.
Отак.
Все. Такого ніхто не робив. Можна поставити отак.
Ну так уже точно його не оминеш. Бо так ще збоку шукать, де там що.
Тому, якщо вам потрібні банківські розрахунки на вашому обладнанні, звертайтеся. Якщо ви не знаєте, як прикріпити, ми вам допоможемо, тому що nayax – це дуже класний інструмент для вендінгового бізнесу. Звертайтесь.